Ми в офісі Uklon, і сьогодні ми передамо сертифікат на мільйон гривень переможцю розіграшу «Мільйон на мрію», який ми проводили в рамках Місяця водія і водійки з партнерами Mastercard і OKKO.
Кожен рік в Uklon в кінці жовтня ми відзначаємо дуже особливе свято. Це День водія та водійки. Цього року ми вирішили подякувати нашим партнерам за їх щоденну роботу, здійснивши одну велику мрію. Розіграш тривав протягом всього місяця. Дуже багато наших партнерів взяло в ньому участь. Але виграв тільки один Анатолій. Від імені компанії і команди Uklon, від імені наших партнерів OKKO та Mastercard ще раз тебе вітаємо.
Дякую.
І дякуємо тобі і всім нашим партнерам, водіям, водійкам за їх щоденну і вашу твою роботу. Вона є дуже важливою. Саме ви рухаєте наш світ вперед. Тому я ще раз тебе <laughs> вітаю і е, надію, що в тебе є і справді велика мрія, і цей мільйон стане першим кроком до її здійснення.
Дякую. Мене звати Анатолій, я з міста Вінниці, співпрацюю з компанією «Uklon». Певно, що десь півтора-два роки. Дивлюся, дзвонить знайомий номер. Я думаю, о, що хтось це дзвонить? <laughs> І тут мені оголошують цю новину, що типу, ви виграли мільйон. Я спочатку не повірив. Такий, думаю, у мене якась стадія заперечення. <laughs> Кажу: Настя, ми виграли мільйон. От я вже тут. <laughs> І, да, типу, ось мій мільйон. Я до останнього в це не вірив, але все-таки це дійсно правда. Перейти на інший клас авто, і комфорт для клієнтів, і комфорт для мене, і в цілому <laughs> комфорт. Так, звісно, в цілому буду радити приймати участь в таких розіграшах, хоча я і сам не вірив дотепер.